Дійшла до мене знову черга готувати тости з авокадо. Попереднього разу готував чоловік, було дуже смачно, пальчики оближеш. Цього разу приготувала їх я. А, беремо авокадо стигле, це не дуже файне авокадо, але вже як є. Я його очистила, розчавила дрібно виделочкою, посолила. Хорошо посолила, тому що я не люблю авокадо, коли воно не солено, тоді воно мені смакує. Чорного перця меленого додала. Можна було і солодкого додати, але а, ну я додала, да. Це для смаку. Щоб було не просто таке прісне авокадо, а щоб був у нього смак. Потім видавлюю туди часника, досить багато молодого часника, але, повірте, воно не зіпсувало смак, дуже смачно вийшло. Да, на колір так собі, але, повірте, це було дуже смачно. Потім вичавила лимон. Цей лимон не дуже вичавлювався, але я його вичавила половинку лимону туди чесно. Ось, і що, перемішала все на хлібчик. Викладаю це суміш і зверху прикрасила помідорками чері. Ну, такий був сніданок у нас. Досить непоганий, вам хочу сказати, і смачно. Гарного дня! Живите та смакуйте цим життям.